Українська пара поїхала на відпочинок в Туреччину в дві тисячі двадцять третьому році.
Я жінка.
Де? Я тебе питаю, де? М, ти ж казала, що тут все включено.
Все включено. Проживання, харчування, алкоголь.
І то все до сраки. Де русські? Я за що дві тисячі доларів заплатив?
За відпочинок.
А я сюди не відпочивати приїхав. Я приїхав мучити русських.
Що? Добре. Добре. Але як ти приїхав не відпочивати, як тебе он валіза в два рази більша за мою?
Та я взяв тільки плавки. І вони на мені.
А там що?
Байрактар.
Чоловіче, а як ти його в Туреччину провіз?
Та як просто. Я на реєстрації турку сказав, що то ми їм назад вертаємо.
Слухай, ну заспокойся, ти ж знаєш, що русні нема ніде. Все.
Знаю, знаю, бо я їх шукав. Я записався на дайвінг. Я ниряв. Я за дурне «Здравствуйте!» Чуть не забив серба. Я записався на квадроцикли. Я групу людей з прапорцями до сирійського кордону гнав. А вже там побачив, що прапорці не руські, а словенські. Та я, я на повітряній кулі літав.
Як куля літала на кулі.
Не зразу. Треба було три докупи, щоб я взлетів.
Чекай. Чекай, ти ж, ти ж не любиш висоту.
Але русських я не люблю більше.
То ти ж, чоловіче, ти з такої висоти хотів побачити, ти гімно на землі.
Ні, я думав, що він мені в кулі попадеться, щоб я його взяв і викинув прямо на Кримський міст.
Не психуй, іди, іди сюди, не психуй.
Що? Що?
Казала мені одна пані
Яка?
на базарі. Не дивись, так їй можна довіряти, вона магнітики продає.
А, ну тоді так.
Казала, що русські ще є в Чорногорії.
Люда, ти казала, що вони є в Єгипті, в Греції, в Албанії, на Мальдівах. Ти розумієш, що якщо їх не буде в Чорногорії, то ти будеш казати «Здравствуйте».
Чоловіче, ти вже не перегинай. Бери байрактар, їдем.
Байрактар треба туркам лишити, але не переживай, не переживай.
А як ми без нього? Ти?
Я тобі в сумочку сховав джавелін.
А як я його там не побачила?
Ну, бо ти все одно в тій сумці знайти нічого не можеш. Давай.
Поїхали.